Всіх вітаю, дорогі друзі! Сьогодні перше травня. Погода дуже гарна, трошки вітерець повіває такий. Но погода тепло і гарно. А на ніч передають у нас мінус три градуси на поверхні землі. І от не знаю, як його знову ховати чи не ховати все. І що робити. Трошки сьогодні займалася квітником. Подивилася, щоб в мене порозцвітали тюльпани, які ще не цвіли. Ось такий гарний рожевий. Цей зробився такий здоровий, гарний. Подивіться, який. Ще є там помаранчевий. Дуже ось який гарний. Такий повний, гарний. І ось такий рожевий. А тут ще якийсь білий, напевно, буде, ще не зацвів. І я сьогодні що, що робила? Тут у мене була така, басейник був, чи як водоймочка. Я трошки привезла землі, сюди засипала. І хочу зробити з обрієти. Ось посадила свою обрієту, яку я висівала. Зроблю отаку тут річечку з цієї обрієти. Ось я її посадила. Таке сьогодні трошки я у квітничку. Ось як гарно зацвіла в мене. Та яблунька вже навіть відцвітає. Така декоративна, красива. Піддобрила я свої пеларгонії, виставила вже ось так. Зараз буду виносити бегонії. Я їх кожен день на вечір заношу до хати на вечір, тому що боюся лишати. Температура вночі ще низька. І, а на день виношу. Зараз повиношу свої ще бегонії. Така в мене сьогодні була робота ось тут у квітничку. Трош, трошки я зрихлила землю, собака так затоптала, вирила яку ось. Скоро підкопається під паркан, яку яму теж треба засипати чимось і повиносити це все. Парканом від дороги теж поперецвітали тюльпани. Сьогодні позрізаю всі їх. Нехай ростуть хости. Тут у мене хости є.
Я це все виріжу. Зійнявся вітер і вже кеші прохолодно. Вже кричить, хоче, напевно, до хати. Сиди, ще, ще побудь трошки. Виносила свої бегонії, декотрі навіть вже цвітуть. Ось така бегонія в мене цвіте. Ось. Ще є ось така абрикосова. І дуже гарно цвіте рожева. Це біліконія. Ось такі квіточки. Ось навіть така ось є. Велика квітка. Зараз зніму, покажу. Ось такі квіточки. Ще цвіте болівійська Санта-Крус. Вона така зараз ріденька, але вона наросте і буде краща. Ці ще не, не цвітуть, а не цвіте тому, що я її не обрізала. Якби я її була обрізала, я експериментувала, рожеву обрізала, вона гарна. Ось. А ту не обрізала, та не цвіте. Потрібно обрізувати. Висадила пеларгонії, ну тут тільки висадила їх, і вони ще такі дуже слабенькі ще, і ще не понаростали. Ось які вони. Дуже гарно цвіте доронікум. Жовтий такий. Така гарна ромашечка. Жовтенька і голубі незабудочки. Вон які. Ці бегонії я обрізала, і вже пізно я їх обрізала, і тому вони такі слабенькі, тільки починають відростати, щоб я була їх зразу тоді, як я обрізала рожеву, вже були б які гарні бегонії. Буду слідуючий раз знати. Дивіться, в мене як мої фуксії, вони в мене тут стоять на задньому дворі. Попускали, треба, потрібно поляти, бо вже позасихали. Тут тільки починають відростати і, звичайно, багато і не вийшло. Ось така, немає паростків. Я вже чекала, чекала, але деякі відпускають, а на деяких і немає нічого. Ось ця довго не відпускала і появилися, а там немає. І тільки трішечки почав оживати виноград, почали брунючки оживати. Знов передали мінус п'ять. І ось я вкриваю ось такою ось травичкою.
Не знаю, чим його накрити краще. Ось так накрила. О, ще одна. Ось так понакривала. Зараз ще піду накошу трошки травички і вкрию, ще один кущик пропустила. І теплицю треба накрити. Ой. Як вже ці морози надоїли. Помідори ті вже підв'язала, прийдеться тепер їх розв'язувати і накривати. Зараз буду все накривати, вносити в хату, що можна. Огірки в мене вже ось зійшли в стаканчиках, прийдеться їх вносити, напевно, в хату. А ці огірочки буду накривати тут. І полити треба все. Понакривала, ось так агроволокном дуги поставила. От не знаю, що буде, бо що вже Бог дасть. Таке. Цілу, ціле літо від жари треба ховати, цілу весну, цілу осінь від морозів. Так, така у нас погода. Баклажанами ношуся. Треба забирати до хати, вони тут добре бояться. Вже замучилися вони, ці баклажани, хочуть вже висадитися в землю. Але що зробиш?